Смерть приходить із твоїх ніг. І ніхто не говорить про це так прямо, як слід би. Багато людей ігнорують найочевидніші сигнали і платять за це біль, тромбами, ампутаціями та навіть раптовими інфарктами. Ось чому ти повинен подивитися це відео до кінця. Поки не стало пізно. Натисни «Подобається» прямо зараз, щоб алгоритм показав цю правду більшій кількості людей. І зверни увагу, якщо ти відчуваєш важкість у ногах, набряки, поколювання або часті судоми вночі, твій організм уже кричить про допомогу. Все починається непомітно. Ти прокидаєшся з невеликою втомою в ногах, але не надаєш цьому значення. Думаєш, що це через вік, роботу або спеку. З часом стає гірше. Вени стають більш помітними, шкіра – тоншою. І раптом навіть дійти до магазину вже складно. Це не норма. Це сигнал. І майже ніхто про це не говорить, твій кровообіг може бути порушений. А коли кров погано циркулює в ногах, вона також погано повертається до серця. Це може призвести до смертельних тромбів, тихих інсультів і смерті, яку можна було б запобігти. Поки в рекламі показують щасливих літніх людей, що приймають таблетки, правда полягає в тому, що багато ліків лише маскують симптоми. І є ще одна серйозна річ – деякі продукти, які ти вважаєш корисними, насправді можуть погіршувати ситуацію, забиваючи вени прихованими запаленнями. Саме тому в початковій сцені лікар тримав продукт, він може стати поворотним моментом у твоєму здоров'ї або останнім поштовхом до колапсу. Але не панікуй, є вихід. І він починається з розуміння того, що відбувається всередині твого тіла. З кожним кроком твоя судинна система працює, щоб повернути кров до серця. Але якщо твої вени слабкі або запалені, цей процес порушується. І з часом кров починає накопичуватися. Це викликає біль, потемніння шкіри і навіть некроз. І все це може бути наслідком простих звичок, які ти навіть не помічаєш. Чи замислювався ти, чому так багато літніх людей мають рани на ногах, які не загоюються? Це має назву хронічна венозна недостатність. І одна з її головних причин – це їжа, яку ти щодня споживаєш, вважаючи її нешкідливою. Саме тому уважно слухай, що буде далі. А якщо ти ще не підписався на канал, зроби це зараз. Підпишись, щоб не пропустити викриття, які можуть буквально врятувати твої ноги і твоє життя. Ти досі тут. Це означає, що тобі справді не байдуже до власного тіла, і, можливо, навіть у тиші, ти вже відчув ті сигнали, що з твоїми ногами щось не так. Те, чого майже ніхто не знає, це те, що судинне запалення не починається раптово. Воно приходить повільно, непомітно. Натуральний сік на сніданок. Фрукт перед сном. Одне печиво тут, інше там. І коли ти це усвідомлюєш, твоя кров уже наповнена запальними частками, а вени тихо страждають. Люди старше п'ятдесяти років мають ще більший ризик. Чому?
Бо організм уже не фільтрує так ефективно, як раніше, кров стає густішою, і будь-яке закупорення може стати спусковим механізмом для чогось серйозного – тромбозу, легеневої емболії, інсульту чи навіть раптової зупинки серця. І все починається саме там, у тиші ніг. Легкий біль, дивний тиск, пляма, яка не зникає. І ось приголомшливий факт: дослідження показують, що понад сімдесят відсотків людей, які останніми роками перенесли тромбоз, ніколи не мали попереднього діагнозу. Іншими словами, вони вважали себе здоровими, доки не стало пізно. А спусковим механізмом могло стати саме щось, що вони споживали регулярно, думаючи, що це не шкідливо. Хочеш приклад? Є тропічні фрукти з високим глікемічним індексом, які викликають запальні сплески в крові, особливо коли їх їдять на ніч. Тіло не справляється з цим надлишком, і результатом стає ланцюгова реакція запалення. Що це має спільного з твоїми ногами? Абсолютно все. Стіни твоїх вен надзвичайно чутливі до такого типу агресії. Вони слабшають, розширюються, втрачають еластичність. І тоді з'являється один з перших візуальних сигналів – добре відомі варикозні вени. І не думай, що це лише естетична проблема. Це відкриті рани у венозній системі. Якщо їх ігнорувати, вони ростуть, зливаються, запалюються, а одного дня лопаються. Тепер зупинись і подивися на свої ноги. Бачив коли-небудь випнуту вену? Потемніння шкіри в зоні щиколотки. Набряк, що з'являється наприкінці дня. Це ненормально. Це тіло кричить про допомогу. І що найгірше, можливо, просто зараз у твоїх венах формуються невидимі, тихі, але смертельно небезпечні тромби. Багато людей вірять, що фрукти завжди корисні. Але мало хто знає, що деякі фрукти, якщо їх вживати в неправильний час, можуть мати згубний ефект. Увечері, наприклад, твій метаболізм уповільнюється, травлення стає повільнішим, а організм переходить у режим відновлення. Саме в цей момент споживання певних фруктів, багатих на фруктозу та біоактивні сполуки, може викликати запальний сплеск. І вгадайте, куди він дівається? У твої вени. Фрукти, як от манго, хурма або дуже стиглий банан, хоч вони й натуральні, можуть підвищувати в'язкість крові у деяких людей. Що це означає? Що кров стає густішою, гірше циркулює і має тенденцію накопичуватись у вже перевантажених зонах, як от ноги. Саме в цей момент починають формуватись тромби. Тихо. Непомітно. Аж поки одного дня вони не почнуть рухатися тілом і не зупиняться в легенях, мозку або серці. Чи траплялося тобі прокидатися з онімілою, важкою ногою або з відчуттям поколювання без жодної причини? Це може бути сигналом, що твій кровообіг вже порушено. І найбільше шкодить цьому саме те, що ти їси, думаючи, що це на користь. Ось ще один часто ігнорований фактор – неправильне поєднання продуктів. Коли ти, наприклад, п'єш апельсиновий сік разом із білим хлібом або печивом, різкий стрибок рівня цукру в крові запускає каскадну запальну реакцію. І перша жертва – знову твої ноги. Адже густа, запалена кров накопичується там, де зустрічає найбільший опір.
А там, де є опір, є застій. А там, де застій, є ризик тромбу. Але справа не тільки в їжі. Твій спосіб життя говорить дуже багато. Скільки годин на день ти проводиш сидячи або лежачи, не рухаючи ногами? Скільки разів на день ти схрещуєш ноги, навіть не помічаючи цього? Ця проста звичка, якщо її повторювати щодня, може знизити венозний кровотік до сорока відсотків. І знову ж, це перетворюється на тиск у венах, запалення і формування тромбів. Ти ще зі мною. Це знак, що ти серйозно ставишся до свого здоров'я. І я мушу сказати тобі, це відео може врятувати твоє життя. Тож якщо ти ще не підписався на канал, зроби це зараз. Така інформація рідко доходить до людей. А поділитися цим із кимось може змінити все. Натисни «Подобається» і дзвіночок. Йдемо далі. У наступній частині я розповім тобі, що провідні лікарі відкривають у новітніх дослідженнях, про ознаки, які з'являються за дні або навіть тижні до утворення серйозного тромбу. Ознаки, що проявляються в стопах, очах і навіть у диханні. І якщо ти навчишся розпізнавати їх вчасно, зможеш уникнути того, що вже не виправити. Уяви, що ти живеш своїм звичним життям, ходиш у магазин, сідаєш на диван після вечері, лягаєш спати пізно. Здається, що все нормально. Але всередині твого тіла повільно починає формуватися щось небезпечне. Тромб. Він з'являється безшумно, непомітно, і перші ознаки не лякають, але вони реальні. Починається все з легкого набряку на одній нозі. Ти помічаєш, що шкарпетка залишає глибший слід, або що взуття тисне більше з одного боку. Це не просто затримка рідини. Це може бути початком глибокого венозного тромбозу. І знаєш, що роблять багато людей? Ігнорують. Думають, що це втома. Але через кілька днів з'являється біль, який не зникає навіть у стані спокою. Відчуття тяжкості або тепла в лиці. І тоді маленький тромб може бути вже на межі руху. І це змінює все. Тепер слухай уважно. Якщо тромб відірветься, він може подорожувати судинами до легенів. Це викликає легеневу емболію, яка може вбити за кілька хвилин, якщо не надати екстрену допомогу. А симптоми? Раптовий брак повітря, біль у грудях, який посилюється при глибокому вдиху, і відчуття, ніби ти ось-ось знепритомнієш. Це не перебільшення. Це статистика. Щодня вмирають люди, які не розпізнали ці сигнали. Ще один симптом, який часто ігнорують – раптове помутніння зору. У деяких випадках тромб може перекрити дрібні судини в оці, що призводить до раптової втрати зору. Або ж він потрапляє в мозок, і тоді з'являються симптоми, схожі на інсульт, проблеми з мовленням, оніміння однієї частини тіла, дезорієнтація. Один єдиний тромб здатен на все це. Ти, мабуть, запитуєш, а що я можу зробити, щоб цього уникнути?
Відповідь така – усвідомити тригери і уникати помилок, які сприяють утворенню тромбів. Перша з них – нічна малорухливість. Години сидіння після вечері, особливо після солодкої їжі, створюють ідеальне середовище для утворення тромбу. Друга помилка – зневоднення. Густа, недостатньо рідка кров має набагато більшу ймовірність згортання. І ось попередження, про яке майже не говорять: тривалі поїздки, наприклад, авіарейси понад чотири години або довгі автомобільні подорожі без руху, значно підвищують ризик тромбозу. Ти коли-небудь думав про це перед дорогою? Якщо тобі понад вісімдесят років, або є варикоз, малорухливий спосіб життя, куріння, або ти приймаєш гормональні контрацептиви, ризик ще вищий. Якщо все це тебе лякає, це добрий знак. Це означає, що ти зрозумів, наскільки це серйозно. Але я тут не для того, щоб налякати. Я тут, щоб показати рішення. І воно є, у наступній частині ти дізнаєшся про звички, продукти та природні засоби, які безпечно розчиняють тромби, розріджують кров і запобігають цим мовчазним трагедіям. Тепер, коли ти зрозумів, наскільки небезпечними можуть бути мовчазні тромби, давай перейдемо до того, що справді може змінити твоє життя. І перший пункт – це розумне харчування. Існують природні продукти з м'якою, але ефективною антикоагулянтною дією. Один із них – імбир. При регулярному вживанні він допомагає розріджувати кров і знижує запалення. Інший – сирий часник, надзвичайно потужний для покращення кровообігу та захисту серцево-судинної системи. Але, можливо, найнеочікуванішим є вітамін, про який ми згадували на початку відео і який часто недооцінюють. Мова про вітамін Е. Цей вітамін безпосередньо впливає на цілісність судин, допомагає запобігати окисленню клітин і сприяє здоровішому кровотоку, знижуючи ризик утворення тромбів. Він міститься в насінні, горіхах, авокадо та навіть у нерафінованих рослинних оліях холодного віджиму. Але зверни увагу, споживати його потрібно регулярно і збалансовано, бажано під наглядом лікаря, особливо якщо в тебе вже є проблеми з серцево-судинною системою. Крім цього, рух життєво важливий. Не обов'язково ходити в спортзал. Досить легкої прогулянки після вечері, підйому сходами замість ліфта, вставання кожну годину, якщо ти працюєш сидячи. Кожен рух має значення. Кров повинна циркулювати, і вона це робить тільки тоді, коли ти рухаєшся. Ще один союзник – це чай із куркуми, чорного перцю та лимона. Звучить просто, але ця суміш має протизапальну дію, покращує в'язкість крові та допомагає очищати судини. Пий теплим увечері, і з часом побачиш результати. Але все це буде марно, якщо ти продовжиш робити ті самі помилки. Засиджуватися допізна, годинами не вставати, жити в постійному стресі – усе це створює ідеальне середовище для мовчазного виснаження твого тіла. Саме тому так важливо поділитися цим відео. Воно може врятувати життя. Буквально.
До речі, якщо ти ще не натиснув «Подобається», зроби це зараз. Це допоможе каналу донести цю інформацію до більшої кількості людей. І якщо ти ще не підписався, зроби це просто зараз. Тут регулярно публікуються відео про натуральне здоров'я, профілактику, корисні факти та важливі попередження, як це. Ти заслуговуєш жити з більшою обізнаністю та захистом. Ти заслуговуєш знати, що відбувається всередині твого тіла. І ти заслуговуєш на реальні інструменти, щоб це змінити. Дякую, що був зі мною до кінця. Обіймаю і бережи себе. Твоє тіло завжди подає сигнали. Потрібен лише хтось, хто навчить тебе їх чути.